О, сюди буде нормально, я їх ледве доволік.
Ні-ні-ні, тут мені не треба.
То наш я волік, добре, інше місце піду.
Фу, чого якось так пахне погано? Зараз піду подивлюсь.
О, нарешті я сюди смітники доволік. Тут жити буду.
Так, ти що тут робиш?
Ну я жити прийшов, а що?
Ні, не, не живи мені тут, йди в інше місце.
Добре. О, тут все, я нікому більше не буду заважати, і тут хату свою побудую, тут місця багато ніби.
Ох. Всім привіт, друзі! З вами я, Свєта, і це моє нове відео. Боже, чого якось так пахне погано? Ой. Я від цього запаху зразу ж проснулась. Чим це так взагалі пахне погано, я не можу зрозуміти. Це що таке? У мене смітник під будинком стоїть. Це що означає? Так, йо-майо! Тут що, якийсь бомжик, блін, живе, чи хто? Фу, боже, цієї хати так, так пахне. Головне, квіточку для запаху поклали. Так вже прям краще буде. Будь ласка, висели звідси.
Ні, тут моя хата.
Я не знаю, ти хоч смітники якось забери. Ой, боже, в тебе тут ще якісь пластини стоять. Ой, як цей смітник пахне. Блін. Ой-ой-ой. Фух. Вот так, а тобі ззаді будинок. Отак хоч краще, знаєте, якось пахнути буде в мене. Ну, не краще, хоч менше буде. Бо це взагалі якийсь треш, я вам чесно кажу. Треба щось з тим будинком робити, треба з іншими жителями порадитись. А ну. Я поки що на город піду, надіюсь, в мене там городи хоч не згниють. Ну. У мене через такі запахи городи згнити можуть. Ні, ну а що я можу ще сказати? Блін, правда, не все виросло, але збираємо тільки те, що виросло, в принципі. Так. Все, пшеничку зібрали, моркву тепер. Так, оп-оп. І все, моркву зібрали теж. Картоплю. Оп, оп. Все, картоплю теж. І пшеницю. Так, зараз. Оп. Оп, оп. Все, пшеницю, в принципі, теж. Так, все, тепер садимо. Пшеницю я посадила. Тут. Ой. Ой, тут не пшениця має, тут картопля. Все, картоплю ми Ні, блін. Коротше, тепер моркву тут. Все, моркву ми теж посадили. І тепер пшеничку. Оп. В принципі, чесно скажу, я не знаю, що з цим бездомним робити. З тим треба щось робити. Бо це якийсь капець. Це зараз всі сусіди щось біжаться його якось виганяти. Хоча в мене, знаєте, є ідея одна. Житель, житель, як твій цей запах?
Жах, жах, нічого не можу сказати. З цим треба щось зробити.
Ну, во, я то саме і кажу, в принципі. А хоча в мене, знаєте, є ідея. Я зараз до мера піду чи до кого. Ну.
Тук-тук. Ні, тут мера нема. О, во, мер! Мер, привіт. У нас там поселився бездомний, і він всім мішає, бо він від нього дуже пахне. Як тобі ідея зробити йому так якби новий будинок? Але мені для цього треба так якби ресурсів.
Та добре, Свята, може, добре, я тобі принесу ресурси. Я тоді зараз піду по ресурси на склад туди і назад, а ти поки що подумай, як ти будеш будувати.
Добре, мер, все, дякую, що згодився допомогти.
Все, будь ласка.
Добре, ти тоді сюди речі принесеш, а я піду поки що. Ми хоч йому будинок зробимо, надіюсь, що від нового будинку новий будинок буде хоч якийсь кращий. Бо з цим будинком я серйозно, я не знаю, що з ним робити. Ой, я тут картоплю забула достати. З тим будинком реально. Я просто тоді почекаю, поки. Я не знаю. Ну, бо. Та я не знаю, що з ним робити, я вам кажу. Сусід, що там мій сусід? Оп. Ой. Так. Ой. Ну, коротше, я зараз тоді піду подивлюсь по речі, що там мер приніс хоч. Боже, який то будинок з дирками, зі всім, коротше. Ну, йду.
Свята, я тобі мав ресурси принести.
А, так, мені мер казав, що принесеш там.
Так, в скрині.
Вон, дивіться, багато нормальних речей. Все. Все, дякую. Буду, правда, цей будинок одна якось його обновляти, в принципі. А ну, можна. Ні, не можна, поки він є. Я почекаю, поки він піде на прогулянку. Я вже тут чекали, бачите, він там на полянці подає якісь квіти нові свої на дах збирає. Все, можна починати. Треба як можна швидше це все робити, та якби. Але будинок, головне, має бути красивим якимось, а не з дирками, як в нього, знаєте. Так, будуємо. Так, дерево сюди. Так, оп, оп. В принципі, це я вам кажу. Якщо цей будинок буде пахнути, боже, тільки ця земля пахне вже як той будинок. Ой, зараз. Я цей смітник прикладу от сюди, потім, надіюсь, його заберуть. Це, я так розумію, він колись в тому смітнику жив, але, ну, це, в принципі, хоч краще цей смітник, але в нього ні дверей, ні дирки. Ну, роблю тоді. Ух, боже. Добре, що я, коротше, не тільки собі роблю добре, я ще й своєму сусіду, якого цей запах теж, я так думаю, нервує. Не тільки ж мене одну, думаю, він нервує цей запах, але в нас і мер теж, знаєте, добрий, він згодився б допомогти. Бо якби не мер, ми б всі свої гроші самі віддавали, в принципі, на цей будинок і так якби, щоб його побудувати. А зараз будуємо за безплатно, але ресурси нам мер головне дав. Якби він, ну, стійте, він там є, та він там ще є на полянці. Житель, ну я тут будую, а ти тут ходиш. Так, оп. Все, кладемо. Мені цікаво, чи йому сподобається його будинок, чи ні. Чи він скаже, то, що в попередньому краще було. Бо таке теж можливо, знаєте. Так, збираємо. Оп, оп, і. Ну, да, все. Дах ми вже майже доробили. Останній блок, все.
Ой, все, тепер точно. Дах ми доробили, і тепер треба всі стіни, в принципі, але тут на стінах теж небагато, я вже зараз стіни теж всі дороблю. Так, оп, оп. Я, коротше, цей будинок зроблю, а жителі так би його вже підкоректують і все там всередині зроблять. Я ще навколо квіти посаджу, щоб пахло гарно. Ану. Зараз я вже буду садити тоді. Так. Я планую половину посадити оцих троянд, а половину, так якби, оцих інших квітів рожевих. Вони ніби теж красиві, знаєте. Так, все. Зараз десь буду починати садити. Так, оп. І де би то мені посадити? Ой, я на дах. Я квіти в останню чергу тоді буду садити, я поки що отак покладу дах нормальний, а не такий, як просто плоский. Так би, щоб у нього дах був на наш похожий. Не на мій, правда. У мене там дах інший від всіх. Ой, він же там щось збирається, правда, йти, але. Ой, нічого, в принципі, так нормально. Цей дах, хоч, знаєте, краще, ніж просто плоский, та якби. Це набагато прикольніше буде, мені здається, виглядати за просто дубовий. Ну. Так, все. Блін, правда, мені дерева може не вистачити, але там коректори, там вони все підкоректують, що буде не так. Сюди два, і все, можна отак класти. Раз, два, раз, два. Все, і тепер так вбік просто кладу. Ні, ну хата в нього прикольна буде, а там же коректори всякий дуб добавлять. Але якщо він вернеться і ми не встигнемо добудувати, то скажемо, що ми потім добудуємо, та якби. Але надіюсь, що йому сподобається цей дах. Так. Бо якщо йому будинок ще й сподобається, якщо йому будинок не сподобається, а дах сподобається, то якось не так вже буде. Ну, але надіюсь, що йому хоч щось сподобається. А якщо не сподобається, то виженемо його з села просто і все. Будинок комусь віддамо. Так, оп. Оп. І оп. Все. І дах доробляю. Ой, всі я не туди поклала сходинку. Все, дах я. Ой. Ой, всі. Зараз все, дах я, в принципі, докладаю. Ой-ой, він же там йде. Він же там розвертається і зараз вже хоче йти. Ну, я зараз оце сюди покладу. І от сюди коректори мають дерево так. Ну, я сама покладу, я теж можу. Підлогу потім ми поміняємо, бо ми вже не встигаємо, там і так вже він зараз вертати буде. Книжні полки я от сюди покладу отак. Оце поламаю. Отак книжні полки йому покладу і все, в принципі. І квіти. Квіти, так знаєте, треба по-швидкому посадити. Ой. Зараз. І отак, все. В принципі, так прикольно. Я буду чекати, поки він вернеться, і ми жителями його привітаємо. Цікаво, за скільки він десь вернеться, в принципі. Напевно, вночі десь. Так, він же, бачите, там вертається. І все, він же вернувся.
Це що таке, ви мені поясніть?
Ми тобі вирішили зробити новий будинок, такий гарненький.
Реально мені?
Так, тобі.
Так, сіть, я як сюди квіти досаджу.
Дякую вам дуже, друзі.
І ти більше так, знаєш, нас не трави своїм запахом.
Добре, постараюсь краще пахнути.
Добре, ура, ура!
Так, ну, коротше. З вами. Так, ну коротше, з вами була я, Свята. Ми побудували сьогодні будинок бездомному, і він дуже радий. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!